Оновлення закінчено. Ось бачимо 2025 20.6. Зайняло це близько години часу. Дивимося, що нового у нас з'явилось. Ну, швидше думати, вона не стала. Натискаємо Software. І що ж ми бачимо? Версія залишилась 11, але з оновленням 2025 року. На жаль, не 12 версія, і YouTube Music не з'явився. Пройдемось по меню. Може, тут є щось цікаве. Так, ну, поки що нічого нового. Оу, Key Fobs. Раніше цієї функції не було. Тепер з'явилась можливість додавання або видалення ключів, що раніше було доступне для більш сучасних Tesla, а тепер от є і на Model X на Tegra. Одразу, до речі, спойлер. На Model S 2014 року, яка в нас теж у власності, прилетіло оновлення, таке саме, але, на жаль, функція Key Fobs не з'явилась. Ну, ось таке воно оновлення для 11-ї версії 2025 року.